На першому побаченні просить розділити чек п'ятдесят на п'ятдесят. Одежу подешевше, готельчик погірше. Народили дітей від цього чоловіка. Віддаєте ці гроші так, що вас аж трусить всередині. Ви можете віддавати найкраще чоловікові, дітям, мамі, свекрусі, але на собі ви економите. Чому жінка зустрічає жадібних чоловіків і що з цим робити? Говорю про це в цьому відео. Ну, що я вам хочу сказати, дівчата? По-перше, в принципі, взагалі не потрібно вступати у стосунки з чоловіком, який на першому побаченні просить розділити чек п'ятдесят на п'ятдесят. Або який там щось з кимось торгується, або який демонструє якісь якості е, жлоба. Але, мої хороші, якщо ви вже вляпались і вступили в ці стосунки, якщо ви вже народили дітей від цього чоловіка, що робити з точки зору карми? По-перше, треба визнати, що чоловік є продовженням вашої свідомості. І на той час, коли ви вступили з ним у стосунки, ви самі собі не дозволяли витрачати гроші на себе. Ви самі були, а може є і зараз у програмі «Я не варта всього найкращого». Все найкраще для когось іншого, для оцих жінок з Інстаграму, для Марини Хмеловської, для тих, хто на якихось глянцевих обкладинках журналів, але не для мене. І чоловік вам це постійно підсвічує. Подивіться, будь ласка, де ви економите перше на собі. Вибираєте собі одежу подешевше, готельчик погірше. Ви можете віддавати найкраще чоловікові, дітям, мамі, свекрусі, але на собі ви економите. І чоловік вам підсвічує цю програму. Що потрібно зробити? Потрібно піти в трансформацію. І наступного разу, якщо ви купляли собі сукню за тисячу гривень, купити за тисячу хоча б двісті або триста. Якщо ви подорожували і зупинялись в готелях трьохзіркових, зупинитися в чотирьохзірковому готелі. Тобто перестати економити на собі. Піти нарешті на масаж, піти нарешті до косметолога. Я не знаю, там, на чому ви економите, реально напишіть мені в коментарях під цим відео. І ми з вами разом пропрацюємо план виходу із цієї економії. І ви побачите, що через декілька місяців, коли ви почнете витрачати гроші на себе, ваш чоловік почне теж, як дзеркало, мінятися і витрачати гроші на вас. Друга причина – ви, в принципі, не займаєтесь благочинністю, в принципі, не приучені віддавати гроші комусь, благодіяти. І чоловік теж вам підсвічує цю програму жлобства, що ви не віддаєте гроші, ви не займаєтесь благочинністю. А для того, щоб були гроші, для того, щоб світ був щедрим для вас, а чоловік – це теж частина світу, то потрібно бути щедрим по відношенню до інших. Або, можливо, ви займаєтесь благочинністю, але віддаєте ці гроші так, що вас аж трусить всередині. Ви там думаєте, боже, оце я даю гроші на благочинність, тому що я прочитала це в книзі Марини Хмєловської «Щедрість – причина багатства». І ви робите це не в правильному стані. Тобто ви формально робите все правильно, але всередині не відчуваєте радість від свого даяння. І жалкуєте, можливо, про це, або думаєте, навіщо я так багато дала, можливо, було треба дати трошки менше, або мені не вистачить самій. Оці всі неправильні стани, вони формують навколо вас людей, які не витрачають гроші на вас. І перший в близькому колі – це ваш чоловік, який вам буде дзеркалити цю програму. Тому, перше, якщо ви не займаєтесь благочинністю, почніть займатися благочинністю з присвятою. Я присвячую ці дії тому, щоб мій чоловік був щедрий до мене, щоб у мене були гроші, і у мого чоловіка були гроші на мене, щоб у всіх людей були гроші. Тобто кожен прояв вашої благочинності направляйте на те, щоб карма проросла через вашого чоловіка і повернулась через нього. По-друге, якщо ви займаєтесь благочинністю, але немає у вас цього стану радості, почніть відслідковувати. От обозначте якусь суму, від якої ви будете відчувати радість. І почніть з цієї суми, де ну реально ви будете радіти, коли ви віддаєте. Не треба одразу сідати на шпагат і рвати е, м'язи. Почніть потрошку, потрошку, потрошку і цю суму розтягуйте, збільшуйте. Ну, наприклад, якщо ви можете дати тисячу гривень на місяць спокійно, ну дайте наступного місяця тисячу сто гривень, потім тисячу двісті. І прям потрошку, потрошку розтягуйте. І якщо ви можете відчути радість, що ви дали тисячу гривень, ну тисячу сто теж не проблема буде розтягнути цю радість на трошки більшу суму і теж робіть це з присвятою. Я з радістю віддаю гроші іншим людям у світ, благодію. Я присвячу це тому, щоб мій чоловік з радістю витрачав на мене гроші, був щедрим. Я розвиваю в собі щедрість і присвячую це тому, щоб я бачила, як розвивається щедрість у мого чоловіка. Не вірте мені, перевірте. Напишіть, будь ласка, дівчата, ваші якісь історії з вашими чоловіками, і ми зможемо їх розібрати потім в наступних відео. І взагалі, чи актуальна вам ця тема. І якщо вам це актуально було цікаво, будь ласка, ваші пальчики догори. Це must have після кожного мого відео. Бусічку Хмеловську цьом-цьом через лайки. І можете зробити донат на розвиток нашого YouTube-каналу, якщо вам цікава тема карми і мої відео. До зустрічі! З вами була Марина Хмєловська.